В воді легше біль сприймається. Ноги тільки зверху не ходять, але вони пливуть. Людина трошки розслабляється, те, що воно зажимає зверху. Те, що ти не можеш зробити в спортзалі, у воді ти зможеш це зробити. І це якесь дає піднесення в тому плані, Боже, я можу проплисти. Фактично, я вже рік працюю з ветеранами, з різними з пораненими. І бувають від фізичних до ментальних. Фізичні будь-які, починаючи від того, що хребти, бо це у всіх після бронежилетів, треба розвантаження хребта, те, що дає басейн завжди всім. Ноги перебиті – це у всіх, це теж стандартно, плечі. Вода все вирівнює. Також це є контузії, також є це і ментальні порушення. Головне, що вода навіть і це вирівнює також. Іванко такий, в нього рука атрофована повністю, молодий хлопчина. І гарно так бажає займатися. Це мені дуже подобається. Я дуже люблю, коли люди мотивовані, коли вони хочуть. Отак як оцей Саша. Саша воює з 14-го року, і з 22-го теж зразу пішов. І він от працює, він чудесно працює. Наприклад, дуже багатьом решта, навіть в кого легше поранення, в нього ще інсульт, все віднято, і він вже так, а починалося, що четверо людей в воду затаскували його. Але хто бажає робити, то є все. У мене нема ні страху, ні обмежень, як спілкуватися з хлопцями. І повірте, в мене як навіть 20 гавкнула, сказала, і в мене так прибиральниця вже шкіриться, вони як качета вас, каже, плавають на це. Хлопці, що ходять декілька разів, вони вже знають мій порядок, знають, що за чим плисти, знають, які вправи там. Я, звісно, керую, бо я змінюю постійно, у мене нема однакової програми для всіх, бо всі з різними приходять і під кожного треба підлаштуватися. Я не лізу до них, я не лізу з ними до них з розмовами, я не випитуюся, я просто питаюся, звідки, і все. А далі вже потихеньку вони вже потім починають говорити. Мене тішить, що вони між собою говорять, що вони між собою спілкуються. От навіть коломийські, які приходять там, або в госпіталі вони ще бачать, а коломийські, які вже це, вони не бачать один одного. Ну, от вони мало де спілкуються. І вони хоч бачать, о, то є, що є хлопці, вони собі між своїми, вони допомагають один одному в роздягалці там, чи вийти, щось підтримують. В Коломиї я це завела, захотіла, це була моя така мрія, місія, не знаю, як це сказати. У мене син, реабілітолог, він працював в госпіталі нашому коломийському. І з 22-го року він воює, і він також займався реабілітацією тут у басейні. І оскільки, ну, я тренер, і моя основна цільова <laughs> Аудиторія – це діти з інвалідністю, діти з особливими освітніми потребами. Спершу це я попробувала учнів свого сина, бо він: мама, я пішов, а там в мене є дитинка аутиста, є ще то, візьми їх, просто треба навчити плавати. Ну і отак почалося. Я собі мала на думці, лише я от не розуміла, як я маю налагодити цей процес. Пішла у госпіталь, в реабілітаційне відділення, там, де син працював, кажу, давайте мені, кажу, пару хлопців, кажу, най приходять, о, добре. І хтось один раз і далі на фронт, хтось пару раз і пішов далі на ВЛК, хтось. Це такий конвейер, не було постійних людей. Але хлопці дуже дякували навіть за один раз. Потім я розумію, що можна би було формувати ще якусь спортивну команду, але нема з кого. Тому вже з дирекцією домовилися, що ми розширяємо цей формат, запрошуємо ще ветеранів, щоб можна було ще також долучити коломийських. Зробили нестандартний формат, інтегрований, який не роблять переважно на змаганнях. Я, власне, додала ветеранів для того, щоб діти бачили, щоб вони не були відірвані від світу, що цього нема. Щоб одна й вони бачать, що той дядько без ноги, тим більше це роздіті всі. Ну, ти ж зовсім інакше сприймаєш, як ти десь на вулиці там бачиш, що вони всі з милицями, що на них живого місця нема, вони всі погепані. Дуже хотіла, от коли вони шеренгою прийшли і кожен подякував, такий відгук отримала, що це дуже добре, що з дітьми. От вони не хочуть бачити владу, вони не хочуть бачити там це, а от власне від дітей от вони якось трошечки так заряджаються. Для багатьох це такий був момент, ну, психологічний. Це треба перед людьми, перед дітьми роздітися, сприйняти себе, стрибнути. Ну, от це більше такий психологічний оцей момент, що треба вийти з зони комфорту, от ти собі в своїй шкаралупі, а потім ти вже на загал. І бачила на змаганнях, ну, були довольні. Власне, от для цього і спорту треба. Не там якихось там високих досягнень, ну, воно хочеться, але це одиниці будуть. А от, власне, так, щоб оця була це ком'юніті таке, що хлопці розуміють, що можна не лише там іти пити, заливати там якісь свої переживання або якісь свої стани, а от, власне, можна прийти, адреналін отримати, тут якось поспілкуватися, якось емоції, а можна ще якесь життя мати поміж того.